Пільговий проїзд для жителів громади, грошові виплати для В П О, дітей вразливих категорій та осіб з інвалідністю, а також відшкодування стоматологічних послуг для демобілізованих військовослужбовців та їх родин. На виконкомі Вінницької міськради прозвітували щодо основних напрямків роботи Департаменту соціальної політики у дві тисячі двадцять третьому році. На соціальне забезпечення було виділено понад двісті вісімдесят мільйонів гривень. двадцять дві тисячі родин отримали продуктові набори. Це сім'ї військовослужбовців, малозабезпечені та внутрішньо переміщені. Пріоритетною залишається підтримка військових та родин загиблих захисників та захисниць. У дві тисячі двадцять третьому році на цей напрямок виділили понад десять мільйонів гривень.
Грошова допомога на оплату житлово-комунальних послуг сім'ям загиблих наших померлих героїв. Слід сказати, що чотириста двадцять чотири сім'ї користувались такою грошовою підтримкою на суму два мільйона триста тисяч гривень. Матеріальна допомога до Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць до двадцять дев'ятого серпня також надавалася з бюджету громади. шістсот дев'яносто шість осіб отримали допомогу на суму мільйон гривень дев'ятсот тисяч. Здійснюється з бюджету громади відшкодування витрат за поховання загиблих.